дванадцятого травня близько одинадцятої години вечора у чергову частину Калуського міськвідділу міліції надійшло повідомлення із центральної районної лікарні про дорожньо-транспортну пригоду із потерпілими. Сталося Д Т П на перехресті вулиць Євшана, Європейської та бульвару Незалежності у Калуші. Це місце вважається одним із найнебезпечніших через велику кількість аварій, які тут трапляються. Регулюється перехрестя світлофором у світлий час доби. Є усі дорожні знаки, вулична розмітка, проте працівники Державтоінспекції щорічно реєструють тут по декілька Д Т П. Цього разу не розминулися ВАЗівська «копійка» та «Деу-Ланос». Вікна відзняли вже сліди наслідків пригоди, залишені на місці зіткнення автівок, наступного після Д Т П ранку. За словами інспектора з профілактичної роботи Калуського відділу Державтоінспекції Михайла Фединича, основна причина автопригоди – нехтування водія «Жигулів» правилами дорожнього руху, зокрема правилами перетину перехрестя.
дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року біля двадцяти двох годин сорок хвилин по вулиці Незалежності Євшана сталося у нас Д Т П, внаслідок чого зіткнулися два автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один із Деу Ланос, який рухався по головній дорозі, який водій з ВАЗ двадцять один нуль один допустив зіткнення, виїжджаючи з другорядної дороги по вулиці Незалежності на дорогу Євшана та Європейської, не зупинився та не пропустив автомобіль, який рухався по головній дорозі. В зв'язку з тим, що водії не звертають уваги на дорожні знаки, на світлофори, поспішають. Дуже велика просьба, щоб на цім перехрестку вони призупинялись, пропускали пішоходів та дивилися, чи не приходять часом діти, дорослі, старші, пожилі люди. Просьба дуже велика їх – не поспішати.
Через надмірну безпечність за кермом двадцятип'ятирічний винуватець Д Т П доставлений у Калуську Ц Р Л з діагнозом січена рана лівої брови, а пасажирові Ланоса не поталанило більше. Лікарі діагностували у нього закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та садна голови.